Господинки, дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу поділитися рецептом дивовижного заливного пирога. Мабуть, це найкраще тісто для заливних пирогів. Такий пиріг виходить високий, пишний, дуже ніжний. З начинками можна експериментувати. Давайте приготуємо. Для начинки я нарізаю півкільцями цибульку та відварені яйця потрібно нарізати кубиками. Також мені знадобиться баночка сардини, масло я зливаю, а саму сардину переминаю вилочкою. І з'єдную всі ці продукти – яйця, сардину та цибульку. Підсолювати не потрібно, тому що риба доволі таки солена. Ось і начинка готова. Тепер займусь тістом, виливаю кефір кімнатної температури в миску, всипаю соду, перемішую, і ця вся маса має запінитися. Тепер всипаю сіль та цукор, додаю яєчко та олію і гарно перемішую. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Саме час додати просіяне борошно і замішую тісто. Воно має бути таке густе, як на оладки. Ось таке воно виходить. Форму я застеляю пергаментом і половину тіста виливаю на її дно. Гарненько по поверхні розрівнюю ложкою і викладаю начинку. Тепер на начинку виливаю другу частину тіста. Тісто розрівнюю по поверхні таким чином, щоб вся начинка була схована всередині. За бажанням такий пиріг можна посипати кунжутом, але це не обов'язково. Відправляю його в духовку, вона у мене вже розігріта до температури 180 градусів і буду випікати такий пиріг приблизно 50 хвилин. Готовність такого пирога перевіряю зубочисткою. Цей пиріг – це щось неймовірне, тільки подивіться, який він гарний в розрізі, високий, начинка не впала на низ, а тримається рівномірно посередині. Дуже смачний, ніжний. Раджу вам використати цей рецепт. Бажаю вам смачного!